Всім привіт! Ви на каналі Юлька175, канал для справжніх поцінувачів крафтового пива. Сьогодні в мене новинки від hoppyhog, одразу 5. Оце я розумію, що там мілочиться ото по одній баночці випускати. Одразу 5. Зайбісь. Робимо огляд, наливайте собі смачненького і погнали.
Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen.
Подивіться, які гарнюні в нас баночки. Дизайн прикольний. Мабуть, не прям мій улюблений. Я люблю таке щось більш трешове. Мені, наприклад, більше в Музи подобаються дизайни, там, чи в Дідько, там, з намальованими якимись персонажами. Але такий собі гарненький, прикольний, все так в одному стилі, непогано. В мене тут дві томатки одразу. Гостра копчена версія, італійська версія, потім, звісно, саур, куди ж без нього, з малиною, манго, базиліком, травами, а неїпка і меломель з грушею і ваніллю. Також дуже мені цікаво. Просто ця баночка, я вже на неї пускаю слини, вона дуже гарна. Ну що, не будемо тягнути котів за усіляке, погнали. Почнемо, звісно, з томаточок. І так, одразу питання, де купити, скільки коштує. А купити можна на сайті hoppyhog замовити. Або якщо ви живете в Одесі, в них є бар, або якщо ви живете, наприклад, в Дніпрі, то тут вже також в двох місцях є, і в барі «Хміль», і в Бірбанк, я бачила, вже підвезли, і в Києві я бачила вже, по-моєму, в Діллері є. Коротше, просто шукайте в своїх крафтових барах, воно вже усюди розлетілося. Так, ціна там щось, томатки, по-моєму, по 125, Меломель 135, Неіпа 135. Ну, коротше, 125-135 гривень, ну це на сайті. В барі може бути дорожче, тому, мабуть, на сайті буде вигідніше замовити. Починаємо з італійської версії, бо а вдруг та сильно гостра. <laughs> Почнемо зі звичайної. Krow Moskala Italian версія друга. Я першу пила, мені вона дуже сподобалася, поставила там четвірочку. Просто така була, типу, густа, смачненька, кисленька томатка. Обожнюю, коли вони кисленькі. А в складі в нас так, томатна паста, базилік, орегано, сухий часник, перець чилі, хміль, сіль, спеції. Ага, тобто ця також буде гостренька. Ну, hot написано там, тому та має бути, мабуть, більш гостра.
У мене, якщо що, бокал з ялинкою, у мене просто більш немає бокалів від hoppyhog. Так, а чого воно таке світле? Пошкребемо по дну. Можливо, всі смаколики на дні. До речі, так. Треба нормально взбовтати. Бля. Чи не треба було взбовтувати? Блін, ви пишіть, треба взбовтувати, чи на дні там якась пізда. Бо тут просто вилетіло. Вона грязна, не люблю грязне пиво. Не люблю, коли плаває всяка срань. Мені не подобається. Ох, ну пахне прям наче піца. Просто я одразу згадала про піцу Маргарита. Ось ті самі спеції, наче в соусі у цьому для піци Маргарита. Прям базилік, орегано і томати. Засолодке. Мені здається, минула версія була прям кисленька. Я там навіть відмітила в тапку, що кисленьке. Блін, солодке. Не люблю солодкі томати. Ні, вона смачненька, питка. До речі, цей мотлох, слава яйцям, не заважає пити, тобто він не відчувається там ніяк на зубах, на язиці. Просто це, мабуть, реально спеції, тобто просто не естетично виглядає, а так, в принципі, ну, п'ється норм. Але солоденька. І перець чилі де? Взагалі не гостра. Мені вона взагалі не гостра. Просто солодкі томати з базиліком, орегано, трошки сухого чеснику. Ну, норм, але, блін, я реально люблю просто, коли вони прям кислі. Ну, в цілому непогано. По-італійськи, мабуть, по-італійськи. Я одразу подумала про піцу Маргарита, так що норм. Так. А, копчена. Ну, блін, якщо та була солодка, то <laughs> мені здається, ця буде ще більш солоденька. Krow Moskala Hot Smoked, версія також друга. Блін, банка прям крута. Тут, дивіться, томати, типу, розрізані і вдоль, і поперек. І я не знаю, тут ще щось таке цікаве намальовано. В складі в нас томатна паста, копчена груша, копчена паприка, часник, перець хабанеро, шоколадний. Оце мене інтригує. Зерна гірчиці, сіль. Шоколадний хабанеро. Ніхрена собі, навіть не знала про таке існування шоколадного хабанеро. Я тільки сподіваюся, що воно не буде прям знову солодке, бо першу версію цю я також пила, і вона мені була солодка, ніби просто помідори змішали з, господи, соусом теріякі. Ну, було таке собі, знаєте, просто реально береш томатний сік, наливаєш теріякі, то такий був смак. Так, чи треба це взбовтати?
Ну, дивіться, поки не взбовтуєш, все наче норм, ніяка срань не вилітає. Хоча, ну, це типу, і... Так, я не буду до кінця, коротше, наливати. Ладно, буду. Ні, тут наче нічого не повипадало. Все чистенько, колір такий не дуже прям, ну, він темний. Знову ніби тіріяки ото налили, да? Ну, типу, на томатку взагалі не схоже, так, якщо... Ні, ладно, там також і все плаває. Це просто, коротше, спеції. Я прям бачу ці... Що там, це знову якесь орігано, чи що там було у нас в цей раз? Ну, зерна гірчиці наче не плавають, може це хабанеро шоколадний плаває. Пахне копченою ковбаскою. Блін, ці всі копчені томатки, вони мені пахнуть зазвичай просто копченою ковбасою. Блін, ну знову солодке. В hoppyhog якась проблема з цим солодким пивом. Цікаве. Дуже відчувається груша. Прям от вона і тут на першому місці, в принципі, ця копчена груша. І прям в смаку вона домінує. Копченість класна, вона цікава. Трошки гостреньке. Ну, в принципі, якщо випити всю баночку, буде так, ну, трошки підпікати, я не знаю, на один катарсис з 10. В принципі, я навіть десь улавлюю цей шоколадний смак. Дуже цікава така копченість, воно реально таке насичено, прям копчене. Цей шоколадний хабанеро, мабуть, прикольна штука, блін, хотілося б його просто скуштувати. А мені знову не вистачає кислинки. Кислинки, блін, воно знову просто занадто солодке для мене. До речі, припікати стало більше. Ну добре, 2 катарсиси з 10. Коротше, для мене це краще, ніж перша версія однозначно, але знову ж хочеться кислинки. Копчений цей шоколадний хабанеро топ. Мені сподобалось. Якщо обирати між томатками, я навіть не знаю, котре б я обрала, мабуть, копчене, бо ця, блін, Італія, по-перше, виглядає гірше, по-друге, блін, вона більш солодка. Що у вас реально за проблема? Я не знаю, може ви там просто всі фанати солодких томаток на hoppyhog, ну, пивовари, і ті, хто там пробує це, підтверджує там якісь смаки, бо, блін, я просто реально фанат прям кисленького. Для мене гонір, остання томатка парадички, прям кисла, офігезна. Потім оцей же ж мій улюблений від Шоко Зако Мексикано, він також кисленький. І з іншої сторони, оці hoppyhog завжди просто солодкі томати. Ех, так, все, я хочу запити це все сауром. Також гарна баночка. Exotic Garden, 5 алкоголю. До речі, в томатках також по 5 алкоголю всього. Ну, такий собі, ну, якраз норм. Так, сік малиновий концентрований, пюре манго, розмарин, базилік.
Щось мені підказує, що цей розмарин і базилік можуть бути зайвими. Можна мені просто нормальна малинка з манго? Я просто вже стрибаюсь, коли бачу десь в саурах якісь трави, я так, та й взагалі в пиві. Я просто не люблю пиво з травами. Виключення, звичайно, є, коли Муза робила свою флору-фауну з купою трав і фруктів. Ну, це прям дуже смачне було пиво. О, ну, аромат прям кислий. Отут, я думаю, буде щось прям кисле, судячи по запаху. Бо аромат такої прям кислої малини і кислого манго. Скоріше маракуї, блін. Я якби не знала, що там манго, мені прям пахне кислою маракуєю з малиною. Не так кисло, як я очікувала. Трошки наче замилено. Наче ніякої пшениці нема. Я просто ненавиджу, коли додають пшеницю. Просто солод ячмінний. Але дивна консистенція, знову ніби якась загущена якимось крохмалем. Воно ж і не прозоре чомусь. А що не прозоре воно? Чому цей, типу, саур такий прям взагалі не прозорий? Схожий на мілкшейк. Смак? Ну, непоганий. А де, до речі, трави? <laughs> Чи то трави дали якраз цю мутність? Ну, типу, навіть я думала порівняти його з техносауром від Шо, наприклад. Там також щось малина, по-моєму, там якраз малина з маракуєю, якщо я не помиляюсь. Тут вам десь вже всплило. І він, по-моєму, він прозорий і прям такий насичено, прям кисло-ягідний чи кисло-фруктовий. А це, ну фіг знає. Ну і воно смачно. Я просто не відчуваю тих трав, ніякого базиліку з розмарином. Ну, може, трошки, знаєте, там, просто там десь воно там є. Ну, в ароматі є, до речі, да, травами завоняло. У смаку є трошки цих трав, їх прям дуже мало, в принципі, норм. По травам нема претензій, трошки вони є, прикольно. Але мені знову не вистачає кислинки. Він не солодкий, але він і прям не кислий, він якийсь замилений. В плані не милом віддає, а замилений смак. Морс. Все, <laughs> я знайшла слово, щоб це описати. Це схоже на морс. Це не схоже на якийсь класний, прям такий насичений саур, це просто такий ягідний морсик. Компотик. От, ну таке, знаєте. Не вистачає мені цієї кислоти, шипучості, насиченості малини, манго. Чи розбавлено воно, мені здається. Типу, як не вистачає тих фруктів, блін. Ну, якось не дуже. Не вау. Ну, типу, я не згадаю про цей саур завтра. Неїпка.
Класно, що вона сінгл NEIPA. Це у нас з одним хмелем Superdelic. Вона така називається Superdelic NEIPA. Ну, ще огонь. 6,5 алкоголю, до речі. Мощна така. І всього 25 ібу. Оце мені сподобалось, що вона не буде прям, походу, гірка. В складі нічого такого, пластівці пшеничні, пластівці вівсяні, ну і цей хміль. По фоткам там просто колір якийсь дуже гарний, прям насичено яскраво жовтий. Да, колір прям гарненький, прям нейпашний. Блин, я вже боюсь доливати, мені здається, знову щось повипадає, якийсь мотлох. Ну, колір прям, типу, як апельсиновий цей сік. Має бути прям тропічно. Типу, цей хміль Суперделік, він прям такий тропічний, тропічний, тропічно-хуїчний. <laughs> Ладно, безхуїчний, давайте не будемо. Я нещодавно пила пиво з Молдови, воно віддавало якимись немитими хуями. Блін, ну де тропіки в ароматі? Ну ладно, пусть воно трошки, може, там попердить, побулькає. Я просто пам'ятаю, коли були якісь перші неїпи, вони якось пахли прям реально тропічно. А потім все скотилося в якийсь котячий лоток і в цю вонь, яка мені взагалі не подобається. Є прямо фанати цієї воні, для мене воно смердить. Немитими шкарпетками чи немитими ногами. А де тропіка? Блін, ну я пам'ятаю, що я реально приходила в бар, замовляла раніше неіпи, і вони прям пахли цими тропіками. Ти такий вау! Типу, не вірилося, що там немає фруктів. Ну, типу, ти нюхаєш прям персик. Грьобаний персик. Ти читаєш? Нема персику. А пахне прям персиком. І в смаку персик. Де це все? Чому, блін, все тепер однакове? Так, зараз трошки тропіками таки запахло. Коли оця піна спала, от піна смердить. Тепер пішли намиті ноги з ароматом папаї. <laughs> Блін, холодно камзда. Коли вже потепліше. Непогано. Взагалі не гірка, трошки-трошки гірчинка. А вона прям якась дуже така кремова. Прям кремова. Така прям ніжно-кремова. Щось таке вже схоже на мілкшейк. Такі трошки солоденькі якісь тропічні фрукти. Типу папая, манго, трошки солодкувата, кремова неіпка. Трошки тропічна. Нічого вау, але хоча б відрізняється від ребрю. Оце головне, <laughs> що хоча б не ребрюшний профіль. Ну, в принципі, непогано. Блін, мені їх там Інші дві неїпи, помню, які були, типу, дуже схожі, якось більше подобались. А ось вони. От мені, помню, ці дві неїпи прям дуже зайшли. Я прям така, о, оце прикольно. Мені, мабуть, вона прям аж занадто кремова якась здається. Якось мені не вистачає, можливо, якоїсь свіжості. І так, остання. Меломель Pear Soda. Я вже щось в такому передчутті, що воно буде схоже на якийсь грушовий лимонадик, може якусь крем-соду. Тут у нас також 6,5 алкоголю. А, до речі, в Неіпі ці 6,5 взагалі не відчуваються. Так, тому ми їй ще плюс бал дописуємо. Бо, ну, знаєте, 6,5 алкоголю, то здається, що та що там, типу, 6,5 алкоголю? По факту їх ну, приховати важко буває. Не всі зможуть приховати 6,5 алкоголю, далеко не всі. Меломель, що воно таке? Це типу медовуха, пивна медовуха. Тобто тут є також там вода, солод, хміль, дріжджі, але є ще мед. І також тут у нас є сік груші концентрований і ваніль. Блін, груша з ваніллю і медом. Ну, звучить прям. І ще ця баночка, тут ще такі бджілки і груші. Ой, мені дуже подобається. Фух, так, нехай буде смачна, нехай буде смачна. Я просто, знаєте, буває так, ну, шкода, коли ти в такому перечутті, ти так прям хочеш це спробувати, а виявляється якась срань. Я хвилююсь за 6,5 алкоголю. Тут нехай буде солодке. Ось тут просто в моїх очікуваннях, що воно прям буде солоденьке, медово-грушове, трошки ванільки. І 6,5 алкоголю не будуть відчуватись. Ох, яке воно прозоре! Нарешті хоч щось прозоре. Просто ці всі щось мутні пива мені вже набридли. От я очікувала, що буде, блін, Саур так виглядати. Я реально не думала, що Меломель буде прозорий. Офігеть. Блін, а чого ви Саур не зробили таким прозорим? Блін, ну пахне прям грушовим лимонадом. Ой, клас, чи грушовим сідром. Дуже смачно. Прям грушка, трошки меду, ваніль. А, блін, скільки там пузирків, воно прям так пузириться, класно. Мені прям дуже вигляд подобається. Прям схрещу пальці, я там на ногах також схрестила.
Смакота. Подобається. Реально схоже на класний грушовий насичений сідер. Це типу, якби Саммерсбі не жлобилися <laughs> і робили щось нормальне. Я просто обожнюю грушовий сідер від Саммерсбі, але це, звісно, смачніше. Насичена грушка, солодкість. Мені здається, що, мабуть, можливо, можна було трошки навіть більше ванілі додати, бо я якось ваніль не знаходжу. Просто мед, мабуть, перебиває ваніль, тому вона якось тіряється. Хоча хер з нею, краще хай вона загубиться, бо коли дофіга ванілі, то ще гірше. Топ! Оце прям топ. Оце мені дуже подобається. Я взагалі не фанат міломелій, ще й від hoppyhog. Вони зазвичай для мене якісь всі алкашні, чи там дофіга також якоїсь трави додадуть, чи ще чогось. Це прям вау! Блін, очікування просто. Очікування реальність совпали. Це прям, ну це рідко буває. Прям це те, прям, що я очікувала від цього пива. Дуже подобається. Це прям вау. Фаворит. Блін. Були ще надії на Саур, але Саур йде в Ось як має виглядати Саур. Ну так виглядає чомусь Меломель. <laughs> Просто я очікувала від Саура ось такого, тільки з малиною, блін, і... Що там, господи, манго? Манго, яке по факту стало маракуєю. Топ. Все. Моя душенька задоволена. Висновки. Ну, висновки будуть, коротше, максимально прості. Груша. Всім купляти. Дуже смачна, офігезна, мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, буде ще щось схоже. Тільки з іншими смаками. Неіпа, ну фіг знає, пили краще. Воно якесь занадто кремове. Мені, ну, знову якийсь оцей замилений смак. Саур. Ніхіра, мені взагалі не сподобався. Консистенція якась шляпа, нагадує волинський бровар. Смак непоганий, малина відчувається, замість манго відчувається маракуя, але я там, коротше, вже все сказала. Ні, саур точно ні. Фігня. Томатки норм. От томатки можна брати, якщо ви любите солодкі томатки. Оцей Hot Smoked, раджу його скуштувати, бо там цей шоколадний хабанеро прикольна штука. Дуже такий специфічний, цікавий смак. Не скажу, що його прям багато вип'єш, ну, типу, баночки 0,3, мабуть, вистачить, бо, знову ж, солодке і, ну, таке, ну, воно таке прям занадто специфічне. Коротше, найбільш мені сподобались оці Меломель і томат.
Копченим. З шоколадним хабанеро. Бо там шоколадний хабанеро, я його оце я запам'ятаю. Точно запам'ятаю, бо не пам'ятаю просто більше нічого, де був шоколадний хабанеро. Хоча таке відчуття, що десь був. Всіх цілую, пийте смачне пиво. Пишіть, що вже з цього скуштували. Блін, напишіть, вам реально подобається ось цей от, блін, саур. Мені більш за все хвилює цей саур, який якось странно виглядає. Це як отой від Андервуда Ветрик. Блять, от прям нагадав капзда. Ну там було ще гірше, там смак взагалі був якийсь всратий. А от консистенція мені нагадала, але там були ці пшеничні чи пластівці, чи пшеничний солод. Тут наче нема, але знову оця мутність всрата і ось ця якась замиленість. Все, коротше, всім пока. Наступне відео, я думаю, буде... Ну, коротше, там буде або від що відео, я все ж таки змонтую, або, ну, скоро буде від Лучан. Я замовила в них їх боксик з усіляким пивом, там ще буде їх Barley Wine, мені, коротше, дуже цікаво. Блін, там бокс на 12 позицій коштує всього 500 гривень. Офігеть! Мені сраних 5 банок ось вийшли, мабуть, на 500. Більше. Ну да, якщо по 130 десь приблизно 5, то да, більше. А там 12, розумієте? Ой, всім пока. Де там мій Меломель? Блін, ніколи не думала, що буду так радіти меломелю.